Остап Вишня. Справжнє ім'я Губенко Павло Михайлович. Український письменник, новеліст, класик сатиричної прози ХХ століття. Остап Вишня здобув визнання самобутнього майстра української сатири і гумору. Започаткував новий жанр усмішка. Нема стільки шкідників серед тварин, як є їх серед нас, серед людей. Ми самі собі шкідники. Співать – це обов'язково, як дихати. Оті дурні, що кричать «націоналіст», не розуміють і ніколи не зрозуміють, що я зумів об'єднати любов до мого народу з любов'ю до всіх народів світу. Все життя гумористом, Господи, збожеволіти можна від суму. Їздили полювати. Це не вперше і не востаннє. Нічого. І як радісно, що я нічого не вбив. Ми знаємо, що діти трішки варвари. Наш обов'язок з дитинства прищеплювати любов до природи, до рослин, до тварин, і до свійських, і до диких. Чи не від того наші птахи і тварини дикі, що ми самі дикі? Господь дав дітей, дасть і на дітей. Куди дірка дівається, як бублик їдять? От ходжу я по Києву і дивлюся на наш чудесний город. Біжать хлопчаки, біжать дівчатка, чорняві, русяві, біленькі. Вони колись будуватимуть наше майбутнє. І який перед ними шир, які простори, перед ними все. Я дотримуюсь тієї думки, що навряд чи можна когось навчити писати ті чи інші художні твори. А от навчитися такі твори писати можна.
Взагалі, любив я книжки з м'якими палітурками. Їх і рвати легше, і не так боляче вони б'ються, як мати, було, побачить. Я вважаю за українця не того, хто вміє добре співати, реве та стогне, та садити гопака, і не того, в кого прізвище на «ко», а того, хто бажає добра українському народові, хто сприяє його матеріальному і духовному розвиткові. Ви дивитеся на поплавок так, як навіть, коли були нареченим, не дивилися в голубі великі-великі очі своєї коханої. Тат не тремтів, бо з дитинства був людиною небоязкою і хороброю, чому доказом в надзвичайних випадках були його зуби, вони мужньо цокотіли. Головну роль у формації майбутнього письменника відіграє взагалі природа – картопля, коноплі, бур'яни. Коли в хлопчика чи в дівчинки нахил до замислювання, а навкруги росте картопля, чи бур'ян, чи коноплі, амба, то вже так і знайте, що на письменника воно піде. Як же краще, спитаєте, полювати одному чи колективом? Майже однаково, коли йдете один, то один промазуєте, коли йдете колективом, то промазуєте колективом. Тарас Шевченко. Досить було однієї людини, щоб урятувати цілу націю. І от, коли пригадаєш життя своє, то доходиш висновку, що таки справді письменника супроводять у його житті явища незвичайні, явища оригінальні, і коли б тих явищ не було, не була б людина письменником, а була б порядним інженером, лікарем чи просто собі тямущим кооператором. Умираючи, кажу вам усім, ніколи не сміявся без любові до вас усіх, до сонця, до вітру, до зеленого листу.